Учні дев'ятих та одинадцятих класів разом з батьками побували в кабінетах, майстернях та лабораторіях, оснащених сучасним обладнанням Криворізького центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів будівельної галузі. Гості закладу відвідали їдальню, читальний, актовий та спортивний зали.
Навчальний заклад е, презентує свою навчально-матеріальну базу. Це майстерні, це кабінети спецтехнологій, е, це їдальня, це є е, спортивно-тренажерні зали, а також навчально-практичний будівельний центр е, товариства «Хенкель Баутехнік Україна» торгової марки «Церезіт», який є єдиним і діє на базі, єдиним в місті і діє на базі нашого центру.
Для майбутніх випускників шкіл організували майстер-класи з професії штукатур, лицювальник-плиточник, маляр, монтажник систем утеплення будівель, муляр, електрогазозварник, ландшафтний дизайнер.
Ландшафтний дизайнер-квітникар. Це дуже цікава та творча професія. Два важливих аспекти, дві важливі переваги цієї професії – те, що, те, що вона користується великим попитом на ринку праці та є високооплачуваема, що є дуже важливо в наш час.
Школярі мали змогу не тільки спостерігати за роботою майстер-класів, а й спробувати покласти цеглу, керамічну плитку, нанести декоративну штукатурку та зробити зварювальні шви.
Здесь мне все показали, все мне очень понравилось и большая перспектива профессии. Иду на газоэлектросварщика. Станки, все оборудование отличное, преподаватели отличные. Мастер-класс показали, все очень понравилось.
День відкритих дверей навчальний заклад традиційно проводить щорічно. На цей раз його відвідало близько трьохсот учнів. Необхідну інформацію вони отримали, а чи вступати сюди на навчання – вибір залишається тільки за ними.